Яремчанська міська лікарня, розрахована на сто п'ятнадцять ліжок, сьогодні має сто два стаціонарних пацієнтів. Серед найчастіше відвідуваних відділів у літній період – інфекційний. Тут, каже завідувачка, за останні десять років ремонту ніякого не було. А тепер завдяки депутатським та спонсорським коштам вдалося облаштувати дві палати за європейським зразком.
Була велика потреба, тому що вікна, двері в нас, ну, так само дах дуже давно робилося. Зроблено дві палати під євро, які можуть приймати і гостей, так як в нас буває і зарубіжні гості, і наші гості, відповідно, з санвузлами.
Крім того, для Яремчанської лікарні придбали портативний дефібрилятор, простіше кажучи, апарат, який змушує працювати серце у разі його зупинки.
Дефібрилятор сьогодні знаходиться у реанімаційній машині. У нас завдяки знову ж таки спільній співпраці народного депутата і міської влади реанімаційна машина укомплектована повністю. На сьогоднішній день в реанімаційній машині є штучна вентиляція, апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор, кардіомонітор, кисень.
За словами лікарів, меценати нині рідкість, а саме завдяки їм можна багато чого зробити у медичній галузі. Яремчанщина, котру відвідує понад мільйон туристів, заслуговує мати лікарню, яка би достойно надала допомогу як вітчизняному пацієнту, так і зарубіжному.
Тепер говорили знову ж з народним депутатом, що робота буде продовжуватись надалі.
Новий оглядовий кабінет тепер мають жінки Делятинського куща. Його потребували понад п'ять тисяч пацієнток. Раніше благодійний фонд посприяв заміні вікон у стаціонарному відділенні Делятинської лікарні. Тепер справа дійшла до кабінетів вузьких спеціалістів.
Завдяки цьому фонду маємо повністю всі вікна поставлені у стаціонарі. Зараз уже як з народним депутатом і тепер з його фонду заробітної плати народного депутата ми маємо для жінок Делятина прекрасний кабінет. Був пристосований кабінет, орендоване приміщення в сільській раді. І тому, ну, я вам можу зараз показати це приміщення, ну, його не бажано показувати нікому. Зараз, як бачите, вже це приміщення, хоч є жінкам, куди нормально зайти.
Серед завдань, які стоять перед Делятинською лікарнею – заміна газових котлів на електричні, встановлення енергозберігаючих вікон. Народний депутат, який віддає свою депутатську зарплату на розвиток медицини, переконує, що робитиме це й надалі.
Недофінансування закладів охорони здоров'я найбільше, і тут потреб найбільше, і тих коштів абсолютно не вистачає для того, щоб найнагальніші проблеми вирішити. От. Але послідовно ми це крок за кроком робимо, і я сподіваюся, що так воно і буде.